Добрий день! Наша сьогоднішня тема називається Meine Klasse. Мій клас. Ви дізнаєтесь про назви людей і речей в класі. Повторюйте за мною. Lehrer. Lehrer. Вчитель. Lehrerin. Lehrerin. Вчителька. Lehrer – це іменник чоловічого роду, Lehrerin з закінченням «ін» – це жіночого роду. Вчителька. Tafel. Tafel – це дошка жіночого роду. Tisch. Tisch – стіл чоловічого роду. Stuhl. Stuhl – стілець також чоловічого роду в німецькій мові. Schrank. Schrank – шафа чоловічого роду. Papierkorb. Papierkorb – це корзина для паперу. Klasse. Klasse – клас. Schule. Schule – школа. Klasse, Schule жіночого роду. Tür. Tür – двері жіночого роду. Fenster. Fenster – вікно середнього роду. Waschbecken. Waschbecken – умивальник. Schüler. Schüler – це школяр. Schülerin – школярка. Так само Schüler чоловічого роду, Schülerin жіночого. Kind. Kind – дитина в німецькій мові середнього роду. Kind. Das Kind. Schultasche. Schultasche – це ще одна назва шкільного рюкзака. Schule – це школа, Tasche – це сумка. Schultasche. Далі, це жіночого роду. Далі. Klassenzimmer. Klassenzimmer. Класна кімната. Klasse – це клас, Zimmer – кімната. Zimmer і Klassenzimmer – це іменники середнього роду. Тепер прочитаємо текст. Meine Klasse. Мій клас.
Liebe Mara. Дорога Мара. Das ist ein Foto von meiner Klasse. Це фото мого класа. Wir sind zwanzig Schüler, elf Jungen und neun Mädchen. У нас двадцять учнів, одинадцять хлопчиків та дев'ять дівчаток. Adam ist mein Freund. Адам – мій друг. Er ist acht Jahre alt. Йому вісім років. Jana ist meine Freundin. Яна – моя подруга. Sie ist neun. Їй дев'ять. Wir spielen oft in der Schule. Ми часто граємо в школі. Das ist super. Це супер. Meine Lehrerin heißt Frau Weber. Мою вчительку звуть Фрау Вебер. Sie ist lieb. Вона мила. Herr Richter ist mein Sportlehrer. Гер Ріхтер – мій вчитель з фізкультури. Er ist auch nett. Він також милий. Wir spielen immer Fußball. Ми завжди граємо в футбол, Basketball – баскетбол oder Tischtennis або настільний теніс. Viele Grüße, Lara. Це ставиться в кінці листа. Viele Grüße. Отже, що у нас тут зустрічається? Прислівник часу immer – завжди та oft – часто. Також ми маємо тут числівники zwanzig – двадцять, elf – одинадцять, neun – дев'ять, acht – вісім, знову neun – дев'ять. Так, більше нема числівників. Також у нас є дві назви професій. Lehrerin – вчителька, а також Sportlehrer – вчитель фізкультури.
Тепер потрібно виправити помилки в реченнях. Всі ці речення стосуються тексту, який ми щойно прочитали. Розглянемо приклад. In der Klasse sind zehn Schüler. В класі десять учнів. Але у нас була інформація, що їх не десять, а двадцять. In der Klasse sind zwanzig Schüler. В класі двадцять учнів. Далі. Адам ist ein Mädchen. Це невірно, тому що Адам – це хлопчик. А тут у нас написано, що Адам – це дівчинка. Адам ist ein Junge. Адам – хлопчик. Далі. Frau Weber ist Sportlehrerin. Фрау Вебер – вчителька з фізкультури. Ні, вона просто вчителька початкових класів. Frau Weber ist Lehrerin. Наступне речення. Wir sind dreizehn Jungen. Нас тринадцять хлопчиків. Там була інша цифра, пригадайте, яка. Wir sind elf Jungen. Нас одинадцять хлопчиків. Адам ist mein Bruder. Адам мій брат. Адам ist mein Freund. Адам мій друг. Herr Richter ist mein Vater. Herr Richter мій батько. Herr Richter ist mein Sportlehrer. Він мій вчитель з фізкультури. Wir spielen immer Gitarre. Ми завжди граємо на гітарі. Wir spielen immer Fußball, Basketball oder Tischtennis. Ми завжди граємо в футбол, баскетбол або настільний теніс. І останнє речення. Ich heiße Mara. Мене звуть Мара. Ich heiße Lara. Мене звуть Лара. Сьогодні у нас звук Ш, який в німецькій мові е, утворюється за допомогою трьох літер С, Ц, Х. Наприклад, Schwester, Schwester – сестра, Schule, Schule – школа, Schrank, Schrank – шкаф. Schön. Schön – красивий. Tischtennis. Tischtennis – настільний теніс. Waschbecken. Waschbecken – умивальник. Falsch. Falsch – невірно. Tschüss. Tschüss. Бувай. Па-па. На цьому на сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.